Великдень – одне з найважливіших і найшанованіших свят у християнському світі. Для багатьох воно асоціюється з весняним пробудженням природи, яскравими розписаними яйцями, ароматними пасками та радісними зустрічами в родинному колі. Однак за цими приємними традиціями криється глибока духовна та історична таємниця, розкриття якої ми знаходимо на сторінках Святого Письма. Біблія не просто описує події, пов'язані з Великоднем, але й розкриває їхнє справжнє значення для всього людства. Щоб зрозуміти велич Великодня, необхідно зануритися в його історичне коріння, яке сягає старозавітних часів і тісно переплітається з єврейським святом Песах або Пасхою. Це свято було встановлене на згадку про визволення ізраїльського народу з єгипетського рабства. Книга «Вихід» детально описує жахливі часи перебування євреїв під гнітом фараона та чудесне втручання Бога, який через десять кар покарав Єгипет за відмову відпустити його народ. Остання десята кара стала найстрашнішою смерть усіх первістків у єгипетських родинах. Проте Бог дав ізраїльтянам чіткі настанови, як уникнути цієї долі. Кожна родина мала заколоти однорічне ягня без вади, зібрати його кров у посудину та помазати нею одвірки своїх дверей. Ця кров стала знаком для ангела-губителя, який, побачивши її, минав ці будинки, зберігаючи життя первістків. Саме слово «Песах» означає «минув», «перейшов». Таким чином, Пасха в Старому Завіті символізувала звільнення від рабства та спасіння завдяки крові жертовного ягняти. Минають століття, і події Нового Завіту розкривають нову, глибшу грань цієї таємниці. Ісус Христос приходить у світ не як політичний лідер, що звільняє від земного гніту, а як Спаситель, що приносить звільнення від рабства гріха та смерті. Його остання вечеря з учнями відбулася саме під час святкування Песаху. У цій священній трапезі Ісус встановлює нову Пасху, надаючи давнім символам абсолютно нового значення. Розломлюючи хліб, Він каже: «Це тіло моє, що за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Підносячи чашу з вином, Він проголошує: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Таким чином, Ісус ототожнює себе з пасхальним ягням, чия кров приносить спасіння. Його тіло стає жертвою за гріхи всього людства, а його кров започатковує новий союз між Богом і людьми.
Події Страсного тижня сягають кульмінації у п'ятницю, яку християни називають Великою або Страсною п'ятницею. Саме цього дня Ісус Христос був розп'ятий на хресті. Його смерть була жахливою та болісною, але водночас вона була добровільною жертвою, принесеною з безмежної любові до людства. Біблія неодноразово порівнює Ісуса з пасхальним ягням, вказуючи на його безгрішність та непорочність. Апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян прямо пише: «Бо наша Пасха Христос був принесений у жертву». Однак історія Великодня не закінчується на Голгофі. Найважливіша подія, яка лежить в основі християнської віри та надає сенсу всім попереднім жертвам, це Воскресіння Ісуса Христа. Рано вранці першого дня тижня після суботи жінки-мироносиці прийшли до гробу, щоб помазати тіло Ісуса, але знайшли його порожнім. Ангел сповістив їм радісну звістку. «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, Він воскрес». Воскресіння Ісуса Христа є центральним догматом християнства. Воно засвідчує Його перемогу над гріхом і смертю, підтверджує Його божественну природу та відкриває шлях до вічного життя для всіх, хто вірить у Нього. Апостол Павло підкреслює важливість цієї події, пишучи: «А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна й віра ваша». Воскресіння є запорукою нашого власного воскресіння та надії на вічне життя з Богом. Таким чином, таємниця Великодня, розкрита в Біблії, є набагато глибшою та значущішою, ніж просто весняне свято. Це історія про безмежну любов Бога до людства, про його жертву заради нашого спасіння та про перемогу життя над смертю. Пасхальне ягня Старого Завіту вказувало на майбутню жертву Ісуса Христа, який став справжнім агнцем Божим, що бере на себе гріхи світу. Його смерть на хресті стала платою за наші гріхи, а його славне воскресіння дарувало нам надію на вічне життя. Для християн Великдень – це час глибокої духовної радості та вдячності. Це нагадування про ціну, яку заплатив Ісус за наше спасіння, та про нове життя, яке ми отримали завдяки Його воскресінню. Це свято надії, прощення та відродження. Розфарбовані яйця та паски, хоч і є важливими елементами святкування, є лише символами цієї глибшої духовної реальності. Яйце символізує нове життя, що виходить із, здавалося б, мертвої оболонки, подібно до того, як Христос воскрес із гробу. Паска, солодкий хліб, символізує радість воскресіння та духовну поживу, яку ми отримуємо через віру в Христа.
У цей святковий час важливо не лише дотримуватися традицій, але й замислитися над справжнім значенням Великодня, яке розкриває нам Біблія. Це час для роздумів про жертву Ісуса Христа, про Його любов та милосердя, а також про радість Його Воскресіння, яке дарує нам надію на майбутнє. Нехай світло Христового Воскресіння осяє ваші серця та наповнить їх миром і радістю.